П'ятої ранку mm -hmm. рух в місті заборонений. Mm -hmm. Любі пересування, тобто mm -hmm. обмежено. Mm -hmm. Дайте, будь ви ласка. Ви наразі, Що? Ну, давайте давайте загаймочки. Ви наразі здійснюєте рух. Дивіться, моя законна вимога полягає в тому, щоб ви припинили правопорушення mm -hmm. та знайшли місце, де ви можете до п'ятої ранку mm -hmm. зачекати закінчення mm -hmm. комендантської години, після чого продовжувати рух. Mm -hmm. Скільки вам часу потрібно доїхати до місця зупинки. А я ж вам тільки що сказав, до 20 хвилин. До 20. Я ж вам ще раз питаю, куди ви збираєтесь їхати? Я ж вам сказав, додому. Ви бачите, я з дитиною їду додому. Додому, я все розумію. До 20 хвилин, правильно? Угу. Дивіться. Я вам повідомлю, якщо ви будете після 20 годин е, рухатись містом угу. хвилин, я ж кажу. Угу. Да. Я сказав хвилин. Mm -hmm. Якщо після 20 хвилин ви будете рухатись містом, mm -hmm. це буде розцінитися як невиконання моєї вимоги. Так. Вимога моя вам зрозуміла. Да. А яка санкція буде? Ну, открою. Санкція буде складено протокол за статтєю 185. Аж про що вона Не каже? Непокора законній вимозі поліцейського. Непокора? пакора? За те, що я буду рухатись. Само так. Я думаю, це буде до першого суду. Там вона буде перевернеться. Ну, подивимось, подивимось. Я вас попередив. Будь ласка, розвертайте свій транспортний засіб і рухайтесь заміну на місце зупинки. Там чекають до п'ятого ранку, присутня. Місце зупинки в мене в тому напрямку. Я розумію. Рух через міст наразі не дозволено. Ви чуєте мене чи ні? Що? Ви мене чуєте? Що в мене будівля, я е, знаходиться на тому боці, я так, там живу. Ви розумієте, що мені потрібно там ночувати. У мене ось дитина є, якій треба спати. А ви розуміє. хочете ви мені сказати... Це що раніше. Це, бу це, були вечір, це були такі так. обставини, які не мог турбуватися. Це були такі обставини, які не міг турбуватися, не могів бачити. Я так. все розумію. Я вас Тобто, ви кукає... поліцейські, ви зараз мені радите в машині разом з дитиною поспати, так? Бо ви зараз мені не даєте проїхати через місяць. Так розумію, правда? Причину пояснив. А ви почули мене чи ні? Я, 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 я вам запитання дав, ви відповідаєте. Я не, поясню, я. Причину, чому я я не розумів, не пояснив? Я не зрозумів причину. Я, вам ще місце, я не зрозумів причину, чому я не можу доїхати додому. Тому що рух обнижений Ні. Яка санкція, то далі буде? Санкція я вам сказав, якщо через 10 хвилин у вас попередньо 00 годин, 45 uh -huh. хвилин. Да. -20 хвилин. Ви знаєте, що таке з'яснення непокора? Що, що там написано вже? Причому тут руха? що там написано в зійсненні, що ви мелите, друже? Дивіться, розумієте, в чому ситуація? От як... що там написано? От як ви ставите, ставите цей протокол? Ви... ви це уявляєте, ми приходимо до суду. 100... Я кажу йому обставини, він чує і 100... каже вам. Поліцейський, а де була злісна непокора? А що ви йому скажете? Ну якщо ви продовжувати рух, після що, що ви йому скажете? Там же написано чітко, що таке, злісна непокора. Правильно, а що там чітко написано? Я ж вам ще раз сказає. Та я з вам та... спота я вам теж кажу. Я, бачимо, я кажу, ми, при чому що є, то злісна непокора? Ви не рощо що що, те, що, що ви що ви меле? Ви бачили розгляд таких справ про злісне непокоро? От, Вже но, я... То треба вам підготуватися, що ви там будете казати, ви розумієте? Зачем мені готувати? Я знаю, що буду там. готуйтеся, бо я просто уявляю, це буде такий цирк, це буде просто жесть. Побачимо. побачимо, 20 хвилин, будь ласка, транспортний засіб на розголод. 0045 ви були попереджені. Ви чули мене чи ні? Ви Ми давай ми зустрінемось в суді по цьому питанню. Добре? Що у нас трапилось? Ми стоїмо на мосту. Зараз ось Южний міст. Зараз у нас на годиннику. Час 16. Зараз ми з дитиною їдемо додому. Нам поліцейський із такого екіпажу запропонував, каже: розвертайтеся назад та ночуйте у автомобілі, бо я вас не пропущу. Хоча у нас прописка лівого берега, і нам потрібно проїхати через той міст. Ось стоять ці поліцейські і кажуть, ми вас не пропустимо.